Так, ось вона, чергова посилочка із Флоріума. Знову я повелась на таке добро, тому що знижки були дуже гарні. Так, тут ось такий паковочний матеріал. Ну, тут не всі квіточки. Тут була лілія Фата Моргана, це така махрова, така більш лимонна, яскравого жовтого кольору. Вона була така якась, ну, скидка. Якщо вона по 80 з чимся там гривень, а це була за 35, ну, навірно, такі вже доходяшки продавали. Я її всю, так сказати, розчленувала, і я після покажу, як я її у торф помістила. Так, мені донька позвонила, перебила знімання. І заодно я прослухала те, що я зняла. Якийсь тут не такий мій голос. Ну, новий телефон, нова камера. Щось мені тут мій голос не подобається. Так, ладно, дивимось, що тут прийшло. О, мускарі. Ось такі. Скільки їх? 5 штук. Зараз покажу, які вони є.
Так, ось воно такі. Так, ціну не дивіться, ціна це вже тут нова. А ціна тут
по скидці. Ой, де вони, де вони? 50, 52, 48. Ось у мене такі тут.
У свій зошит я таку квитанцію втулила. Ось ціни. Так погано видно. Взагалі, шрифт такий мелкий. Я тут ледве бачу. Якось вони. А бумага така здорова. Получається, на пів бумаги оця надпис, а потім половина бумажки пуста. Так, ось о. Отаку мускарку. <laughs> Красивенька така. 5 штук там.
Так, далі поїхали. Тюльпанчик ось такий. Три штучки його тут. Треба вже на висадку, бо щось він там уже пліснявка до його пробралась. Так, який він? Зараз покажу.
Ось такий він красотун. Його ціна не така ціна. Ціна, ой, де ти з скидочкою? 60 гривень. Ось остать. Ой, як погано видно. Ну, вірте мені, мені нема сенсу брехати. 60 гривень ось такий. Три штучки. Це виходить по 20 гривень один.
Так, далі в нас отакий нарцис.
Скільки його тут? Дві? Дві. Садити теж <laughs> срочно. Ой, зараз глянемо, який він. Він так не дуже, ну, було написано новий сорт і була скидочка на нього 26 гривень за дві. Це по 13 гривень цибулечка. Зараз покажу.
Ось такий він. Ну, у мене такого немає. Було написано новий якийсь крупний сорт. Ось дивіться, яка ціна зараз стоїть. От як оце? Мені прийшло за 26 гривень. А, тут 5 штук в упаковці. Ну, все одно. Мені прийшли 13 гривень за одну, виходить, 26 за дві. Ось такий. Такого в мене нема. Хай буде.
Так, останній мій нарцис. Ось такий сорт. Тут три такі здорові цибульки. Три. І коштує він щось 60 гривень.
Ось такий красень. Тут ось уже ціна стоїть ось така. Я подивилась по квитанції 64 гривні за 3 штуки. Це по 21, так? 21,50 десь. Ну, такого у мене точно нема. Така красота. Так, лілію зараз покажу. Так, оце така лілія Фата Моргана. У мене колись була. Яка вона гарна. А потім щось її з'їло в землі. Ну, це була вона дуже-дуже давно, років 15 назад. І щось я потім її якось не виписувала, не купувала, а вона дуже гарнюща. Так, і скільки вона тут коштує? Ой, зараз гляну, такий мілкий шрифт. Де ти? 35,90, 36. Ну от чому не купити, да? 36 гривень. А вона буде навесні, ну, по 80 махрові лілії. Отак. Ну, вона прийшла така дуже неважна. Зараз я покажу, як я її куди посадила.
Так, прицепила телефон. Ось. Ось вона. Ось вона вся поділена на такі дольки. І там будуть відростати бульбочки. Зараз я спицю візьму.
Щоб показувати. Отам унизу, отам будуть корішки пускати і будуть такі малесенькі-малесенькі дітки, які саме, зараз покажу. Ось у мене лілія, теж з флоріума, якась тигрова, теж вона пройшла щось така гниленька трошки, я її пообрізала. І ось верхні лусочки я забрала ось сюди. А ту саму луковичку посадила. І ось дивіться. Бачите оцю манюню? Так, ось. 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 І це вже тут, ця лілія вже відживає своє. О, бачите, ось зарождається маленьке. Звідси я зняла 12 отаких луковичок. Посадила їх окремо. І зараз, що тут зараз? Ось буде, теж буде. Так, сиди там, ти теж тут. Ой! Значить, буває, що на цьому моменті вони можуть загнивати. Я звідси вже, мабуть, штук 5 отаких лусочок викинула. Вони такі розм'якчаються і звідси викидаються. Ось, бачите, які. І такої у мене лілії ось вже 12 відсаджено. І це тут ще трошки буде. А це буде жовтенька. Азіатські лілії дуже гарно дають отакі штуки. Колись мені прийшла із сільського вісника, ой, якся бомбіна. Вона мені так подобалась. Ну і прийшла теж ж так у таких пакуночках. Написано, що бомбіна. І якась вона теж була трошки така підгнивша. І я її повністю <laughs> ось отак зробила. Ось етикеточку, підписала сюди, що це бомбіна. Намножила її, боже, як вона множилась гарно. Я з неї знімала, знімала такий урожай, як гриби знімаєш. І щось намножилось, вона в мене більше 50, розсаджувала там, доглядала все. І тут та серединка там, що я її залишила і посадила, вона викидає квіточку, а то зовсім не бомбіна, то просто рожева лілія. Ну, така приємна, такі блідорожева, така, таких не було ні в кого. І я її тоді дуже гарно кругом продавала, ну, вже квітуючу.
З корінням квітуючу на базарі таких ще не було. Така блідо-блідо-рожева, ну така неказистенька, но таких не було. І в мене їх <laughs> як розрослось багато, я їх так продавала, продавала, що ось на даний момент у мене щось там їх грамочка залишилась, і таке ще треба якось їх тепер розмножувати. І точно так само у мене розмножилась Blackout, теж азіатська, темно-червона така. Отакі діла. Так, а це зараз піду сажати. Яке сьогодні число? Хто мені скаже, яке сьогодні число? Ага, подивилась на комп'ютері. 27 січня. 27 січня. <laughs> Це треба було ще раніше це все посадити, але як прийшла посилка, я вже знала, що мені йде телефон. І я ось отримала телефон. Чомусь я думала, що коли я получу телефон, я побіжу галопом, все знімати, поскакала по подвір'ю, давай ловить котів, давай знімати, давай все. Ні, абсолютно ні. Знімати мене ні грама нікуди не тянуло. І оце буквально те, що просто треба посадити, просто срочно посадити, бо воно горить. Оце я заставляю себе знімати. Зараз ще одінусь, наряжусь, піду у садочок, скопаю. А що це в мене? Мускарі, два нарциса і тюльпан. Я це до цього моменту ще не придумала, де його буду це все садити. Так, чуть-чуть намітки є, але ну, я буду знімати. І оце мускарі такі гарненькі. 5 штук. Махнастенькі, їх треба десь посадити біля хати. Так, все, відключаюсь, потім включусь. Моє маленьке Ліза. Котунчик, ми хоч покажемося людям, що ми живі. <laughs> Ти малюня моє. Котятка моє золоте, як він виріс. Да, манюні? Махнастий такий. Марсик.
Так, я вже в хаті посадила свої тюльпани. Це хочу показати, що я купила. Оце, мабуть, виникне питання в людей, що оце таке за матеріал тут. Во. Що це таке? Зараз покажу, що це таке. Я раніше його у тирсу ложила, а тепер ось є така штука, як мох сфагнув. Я купляла його для орхідей, щоб прикривати коріння. Ось таке воно. Воно недорого коштує, мені його вистачило і на два горшки орхідей прикрити зверху коріння. І ось ще, бачите, скільки залишилось. І це я купляла його давненько, мабуть, рік чи два назад. Так, а це що купила ось була в магазинах. Оце на таке можна. Кокосовий субстат такий. Я й думала, що він такий буде. Я й думала, він такий, коли вже в машині побачила, що воно як ґрунт. І тут і написано, що де воно? Десь читала, що з ґрунтом. Так, до нас зараз хтось прийде. Ось, да, як же без тебе? Почув, що тут щось знімають. Да, котик? Куди тебе посадить? Так. Тепер оце ще що купила? Керамзит. Ну, це таке і ось намальовано і на дно горшка для дренажу, і зверху ще можна. Ось я буду показувати. І зверху ще його притрушують, і на дно горшка можна. Така штучка. <laughs> Оце щось купила. Я так толком не знаю на що, але знаю, що воно треба. Що дуже частенько я зустрічала, мабуть, таке, що у ґрунт сипать, щоб воно розрихляло ґрунт. 30 гривень ось коштує. Котулечка ти мій, ти лапуська ти моя. Ох, і котулечка. І накупила собі помідорів. Отакі купила ще, мені дуже сподобався цей сорт. Котик, ти б так ліг тут, одяг, господи, ти моя красота мала. І лежав би. Так. Ось такий. <laughs> Оце ще якийсь новий купила, щось захотілося таких гібридів. І ось такий. Так, видно вам, я якось так погано бачу. З новим телефоном стільки мороки. Не знаєш, як, куди, що. О, ото ляж ти, малесеньке ти моє. Моя ти камахочка. Господи, аби ти мені не поскидало ці лілії, бо зашелестять вони щас під стіл. Так от. Ну, так, любуйтесь. Воно тут прийшло. Зірка Ютубу, воно не знімалося 2 тижні. 2 тижні, каже, мені лайків ніхто не ставив, не дивився на мене, на котушика. А я такий гарнюнічкий. Отакі справи. Такі помідорки. Отакі трошки такого нового купили. Так, всім пока. Оце, що я могла познімати. Щось нема у мене бажання нічого знімати. Я там за цей час, поки не було телефону, я зв'язала светрик. Ну, це вже потім покажу. Так, садіть. <laughs> Не знаю, зараз у Флоріумі вже, мабуть, немає різних скидок, але я отак попалася два рази на скидочки. Щось руки самі задергались і замовили. Так, всім пока, всім спокійних днів.